Вчора невідома свята людина в Мачухах на Полтавщині розтовкла пам'ятник Мічуріну. Якщо ви подумали, що за вандалізм, це ж відомий садівничий, то я вам зараз розкажу, що ця паскуда зробила і чому йому не має бути жодного пам'ятника або топоніма в Україні. Всі ви знаєте відомий сорт яблук Симиренки. Вони були виведені відомою українською родиною Симиренків. Це відомі підприємці-цукрозаводчики, які піднялися з кріпаків, викупили самі себе з кріпацтва, потім збагатіли до рівня однієї з найбагатших родин в Україні. Вони були також відомими меценатами, фінансували видавництво Кобзаря, часопису «Київська старовина», підтримували коштами Лесю Українку, Коцюбинського і Грушевського. Згодом ця родина захопилась садівництвом і навіть на базі своєї садиби утворили станцію помології. Помологія – це наука про виведення сортів. Лев Симиренко, батько, був відомим дуже серйозним науковцем-помологом. Він знав 5 мов. Він був членом-кореспондентом французького і бельгійського спілок садівництва, але був убитий чекістами у 1920 році. Його справу продовжив син Володимир. Але наука і совітська дурка – це неспівставні явища, тому нічим, на жаль, хорошим це не закінчилось. Справа в тому, що на ті часи радянська агробіологія була поділена на два табори. До першого відносився наш Симиренко. Це були реальні науковці, вони користувалися знаннями з генетики, новітніми науковими розробками. Другий табір – це Мічурінсько-Лисенківський. Абсолютно дилетантський, псевдонауковий і який вважав генетику буржуазним пережитком. Зате вони були улюбленцями Сталіна і гаряче підтримували його ідеї переробити природу. Наприклад, заліснити південь Росії, лупонути по Уралу цар лісосмугу, яка мала якимось дивовижним чином зупиняти холодні повітряні маси, засадити пустелю їстівними кактусами тощо. До наслідків бурної діяльності цих біби і боби відносять, наприклад, пошесть отруйного борщівнику в нас в Україні зараз, або спроби вирощувати каучук в Київській області, які, вгадайте, чим закінчились? Нічим. Симиренко як науковець критикував ці дилетантські потуги і загалом дуже дратував їх насправді своїм авторитетом і успішністю. І ось росіянин Мічурін і його міньйони, користуючись своїм статусом кремлівських фаворитів, почали писати доноси на Симиренка, звинувачуючи його в буржуазному націоналізмі, сепаратизмі і контрреволюційній діяльності. Через що Володимира Симиренка тричі арештовували і зрештою в 38-му році розстріляли. А Мічурін сплагіатив концепцію розвитку Симиренка і вивіз майно з його науково-дослідного інституту в свій сраний Козловськ під Тамбовом. Але навіть на цьому це чмо не вспокоїлось, воно добилось репресування всіх послідовників Симиренка, заборони і знищення його праць, і навіть відомий цей сорт ранет Симиренка перейменували в Зеленку Вуда. Максимальний чорт.
А тепер і думайте, чи треба нам пам'ятники цьому болотному шарлатану, чи може ми краще Симиренку нарешті поставимо?